24 жовтня 2024 рік. Почалася, можливо, Третя світова війна. В кінці поки що поставлю знак запитання. Можливо, почалася, можливо, ні, але є значні ознаки саме цього факту. Що сталося, що дає мені підстави стверджувати, що дату 24.10.24 все ж таки доцільно в своїй пам'яті вже зафіксувати і далі спостерігати за тими подіями, які розгортаються. Отже, що відбулося 2024 року, 24 жовтня, відповідно, вчора. Я відео записую 25. Отже, 24 жовтня президент Путін офіційно визнав, фактично, що корейські війська, північно-корейські війська прибули в Росію для участі в російсько-українській війні. Тобто, таким чином ми можемо констатувати факт, що армія іншої третьої держави тепер вже визнано і підтверджено долучилася до російсько-української війни. Зараз, можливо, хтось скаже, що і країни інші, сторонні, давно вже сприяли або допомагали. Країни Заходу, європейські країни, США зброєю Україні і, відповідно, Іран, Північна Корея допомагала зброєю Росії, продовжує це робити. Але все ж таки це, скажімо так, співробітництво у матеріально-військово-технічній галузі. Але саме коли безпосередньо особовий склад армійський прибуває для того, щоб розміститися і в зоні бойових дій, і безпосередньо брати участь у виконанні бойових завдань, в тому числі офіцерський склад і солдати, це вже абсолютно інший статус цієї війни. Вона перестає бути між двома державами і міждержавною, і в ній починають бути ознаки, ризики виникати переростання цієї війни у світову, відповідно, в Третю світову. Отже, в Казані завершується саміт БРІКС, і там Путін взяв участь в прес-конференції, спілкування з журналістами, і йому, звісно, поставили запитання про чутки, які вже давно ходили, про те, що Корея, Північна Корея готується для переброски військ в Росію для того, щоб потім вони опинилися на українському фронті. Йому поставили запитання, і він фактично сказав такі слова, що ну, если есть какие-то изображения, снимки, значит, это о чем-то говорит. Тобто він фактично дав зрозуміти, що всі ці знімки, фотографії, супутникові знімки, які з'являються, раз вони є, каже Путін, ну значить так воно і є, натякає він.
Але це не єдиний факт, який привертає нашу увагу. Також саме 24 жовтня був ратифікований то, что называется всеобъемлющий договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Россией и КНДР. Взагалі цей договір був підписаний ще в червні 24-го року, коли Путін завітав в Пхеньян безпосередньо і був підписаний договір. Це такий всеохоплюючий стратегічний договір про партнерство. І саме, знову ж таки, 24 жовтня, знову ж таки, ми повертаємося до цієї дати, цей договір був ратифікований Державною думою Росії. Отже, 24 жовтня був ратифікований договір, і Путін визнав участь північно-корейських військ, безпосередньо вже особового складу, на українському фронті. А чим цей договір з КНДР є важливим? Тобто він містить, ну, він безсумнівно самим своїм фактом не може не хвилювати, бо КНДР і режим КНДРу, він є, ну, всім очевидним однією з ключових загроз світовій безпеці. А стаття 4 договору між КНДР і Росією містить такі слова, цитую. «В случае, если одна из сторон подвергнется вооруженному нападению со стороны какого-либо государства или нескольких государств и окажется таким образом в состоянии войны, то другая сторона незамедлительно окажет военную и иную помощь всеми имеющимися в ее распоряжении средствами, значит, в соответствии со статьей 51 Устава ООН и согласно законодательству Российской Федерации и Корейской Народно-Демократической Республики». Тобто цей договір фактично це такий типу аналог договору НАТО, там, де всі члени Альянсу мають захищати одного члена Альянсу, на якого напали. От вони, Росія з КНДР, вирішили такий договір підписати. Відповідно, якщо хтось типу нападає на КНДР або на Росію, інша країна включається повноцінно у військову оборонну справу, починає брати участь у цій війні. Тому, отже, 24 жовтня є такою знаковою датою, яку нам слід зафіксувати і далі продовжувати спостерігати за подіями. Фактично, також міністр, точніше, голова українського ГУР, Головного управління розвідки, також повідомило, знову ж таки повідомило 24 жовтня, що перші військові підрозділи КНДР прибули в зону бойових дій, зокрема в Курську область. Тому 24 жовтня три знакові події. Ратифікований договір між Росією і КНДР, раніше підписаний в червні, але ратифікований саме 24 жовтня, який передбачає повну військову взаємоучасть у разі військового конфлікту. Друге, Путін на саміті БРІКС фактично визнав, що да, південно-корейські війська прибули і є.
Третє, український ГУР, Головне управління розвідки Міноборони, підтверджує, констатували, що вже перші північно-корейські підрозділи, вони вже опинилися на українському фронті в зоні бойових дій на території Курської області. Відповідно, те, чого західний світ, там країни НАТО, багато типу намагалися уникнути, всіх лякали Третьою світовою, намагалися уникнути ескалації, відповідно відмовлялися безпосередньо реально допомагати Україні перемогти в цій війні, захистити свою територіальну цілісність. Відповідно, дочекалися, що сталося те, що сталося, і вже з Україною цілком офіційно своїми арміями, не лише просто матеріально-технічною або військовою допомогою, але своїми арміями проти України вже воюють офіційно, публічно дві держави, ядерні держави – Росія і Північна Корея, КНДР. Тепер взагалі про 2024 рік. Взагалі весь рік пройшов під темою КНДР. Тут слід розуміти, взагалі зараз спостерігаємо ганебну поведінку, абсолютно таку страусячу, країн Заходу і країн НАТО безпосередньо. Отже, на що слід звернути увагу? З 2023 року взагалі українські сили оборони, українські офіційні всі джерела, вони повідомляють, що Північна Корея, КНДР почали відправляти боєприпаси, а головне ракети, в тому числі балістичні, в Росію для застосування проти України. Як завжди, багато хто скептично, іронічно це сприймав, як нібито Україна намагає нагнітати ситуацію, не все так страшно, бла-бла-бла, як завжди. Просто соромно слухати вже там всяких Кірбі, Саліванів цих американських, ну і деяких європейських політиків і генералів. Ну, одним словом, але 4 січня 2024 року в Білому домі підтвердили офіційно, взагалі, що Північна Корея надала Росії балістичні ракети і пускові установки. Тобто, фактично, від початку січня 2024 року, з 2023 року Україна про це говорить і повідомляє. Як всі намагаються робити вигляд, що цього нема, ну, бо спокійніше себе почуваєш, коли цього немає, хоча насправді це є. Але січень, початок січня, початок цього року США офіційно визнали, що північно-корейські ракети вже в Росії для використання проти України. Далі розгортається низка подій весь 2024 рік. Отже, продовжує Північна Корея насичувати Україну своєю зброєю, своїми ракетами. В червні Путін відправляється безпосередньо в Пхеньян, і це така особливий захід в контексті налагодження їхнього стратегічного партнерства, коли дві держави зближаються максимально. Там, ну, КНДР абсолютно такий людоїдський режим, як він називається і вважається. І от вони з Путіним створюють таку коаліцію, і ця коаліція формалізувалася у 2024 році, 24 жовтня, про що вже було сказано раніше. Далі, з січня, після того, як США визнали, постійно кількість зброї КНДРівської насичувала Росію. Червень, підписується угода, і далі десь останні 2 місяці український ГУР, Головне управління розвідки і президент України в тому числі, вони починають говорити, заявляти про те, що Корея, Північна Корея починає тепер вже готувати війська для переброски в Росію для використання на застосування на українському фронті. Про це говорили кілька місяців і українська розвідка, і південно-корейська розвідка, тобто Сеул офіційно про це говорив, і Київ офіційно про це говорив. Але, як завжди, всякі там Кірбі, там представники по нацбезпеки Сполучених Штатів, і інші, і Білий Дім говорив про це, що там влітку також пам'ятаю прес-конференцію, знову ж таки, Пентагону, де говорили, що немає ознак того, що там якісь підрозділи Північної Кореї вже використовуються в Україні. Тобто спочатку вони не бачили ознак, що сюди в Росію передаються ракети і боєприпаси проти України. Потім підтвердили, що це є. Потім вони не бачили ознак, що Північна Корея вже застосовує свої там певні інженерні групи у війні. Потім вони це констатували. Потім вони не бачили, значить, загроз, що готуються регулярні, скажімо так, військові частини для переброски в Росії для участі у війні проти України. Знову ж таки, все це відкидали. Українське офіційне військово-політичне керівництво і корейське, південно-корейське Сеул про це постійно попереджали. І знову ж таки, все це ну, фактично спростовувалося. Тобто, взагалі це такий парадокс. Вони, в тому числі американці, люблять часто закидати Україні, що Україна, ну, типу, не звертала увагу або ігнорувала на попередження західних розвідок про те, що Росія нападе повномасштабно там, в 22-му році. Ну, по-перше, і українська розвідка теж про це знала і про це інформувала. Єдине, що український, ну, поводилася влада так, як поводилася. Значить, але вони люблять закидати, що нібито ігнорували, хоча, на мою думку, ні. Попередження розвідок не ігнорувалися, просто було питання інше. Типу, якщо ви попереджаєте, що буде російська агресія, чому ви нічого не робите, щоб цього не сталося? Отаке запитання було. А тепер вони, типу, те саме роблять і роблять вигляд, що вони не довіряють даним розвідки української і південно-корейської, яка попереджала, що Пхеньян готує армію для перекидування в Росію для участі у війні проти України, для атак на українську армію, на українські збройні сили, на українську державу.
І це тривало фактично всю осінь. Це вересень, жовтень, ця возня тривала. І знову ж таки, шановні друзі, хочу сказати, що 23 жовтня, фактично за один день до того, як сталися оці сумнозвісні події 24 жовтня, про що ми поговорили на початку цієї бесіди, тобто 23 жовтня, в середу, адміністрація Байдена фактично офіційно визнає, що Кім Чен Ин відправив до Путіна щонайменше 3 тисячі бійців на тренувальні бази. Щоправда, знову ж таки відразу почали валяти дурника, що типу немає підстав стверджувати, що це для війни в Україні. А для чого? Для чого? Для того, щоб бордюри фарбувати в Росії? Чи для чого? Ну, просто дивує ця страусина позиція Сполучених Штатів Америки, які історично так склалося, мали б виконувати функцію світового поліцейського. Ми зараз не говоримо, там це функція правильна, неправильна, але в ній був, в певних обставинах в ній була певна така доцільність, скажімо так. Да? Але зараз оця нинішня адміністрація Байдена, демократичної партії, вони просто не хочуть визнавати, що просто за їхньої каденції, за їхні 4 роки, вони довели до того, що світ щільно підійшов до Третьої світової війни. Вони робили вигляд, що цього немає, вони не хотіли це визнавати. Вони місяцями там протягом 24-го року не хотіли визнавати, що КНДР все активніше і активніше залучається в військову коаліцію з Росією у війні проти України. Ну, ми ще про Іран не говоримо, який також держава, ну, поки що типу не ядерна, але з достатньо потужним військово-оборонним промисловим комплексом. Тому фактично Іран неофіційно в коаліції з Росією у війні проти України, а КНДР вже офіційно в коаліції з Росією у війні проти України. Відповідно, це вже не лише російсько-українська війна, це війна вже як мінімум вже офіційно трьох країн. Причому дві на одну. Але військово-політичне керівництво оцих західних країн, передусім претензія, звісно, до Сполучених Штатів, особливо безпосередньо до демократичної адміністрації Байдена. Я в попередніх відео вже говорив про те, що треба дивитися не на слова Байдена, Харріс та інших представників Демпартії, які, ну, щось там, в принципі, допомагають, да? Але з послідовності їхніх дій ми бачимо, що в стратегічній перспективі їхні дії призводять до погіршення української ситуації, до перетворення цієї війни в болото, в якому гинуть безкінечно українські громадяни, українські воїни. А тепер ще через те, що вони нічого не роблять для того, щоб зупинити цю війну, тепер ще і Північна Корея починає включатися в цю історію, і, відповідно, ця війна набуває ознак світової. Поки що не можна сказати, що це світова війна, але світова війна ніколи там ані перша, ані друга не починалася з того, що відразу там вся Європа починала воювати. Ні, це відразу завжди так і було. Спочатку 3-4, 6-8, 10-12, і кількість країн, втягнутих в цю війну, поступово починає збільшуватися. І ми констатуємо, що сьогодні вже кількість цих країн збільшується. Тому ці дати ми фіксуємо і далі продовжуємо спостерігати. Зараз починають надходити все більше і більше відомостей про події, які розгортаються, про нарощування військового співробітництва між Росією і КНДР. Відтак, з урахуванням всієї цієї інформації, ми маємо ще раз побачити на оцю мерзенну таку аморальну сутність цих страусів, боягузів і імпотентів у військово-політичному керівництві країн НАТО. Не всіх країн, є певні винятки позитивні, які реально бачать загрозу, не просто українській безпеці, а світовій безпеці. Але більшість не хоче цього визнавати. І вони, відтягуючи свою швидку і достатню допомогу Україні для української перемоги, вони тим самим підживлюють агресію і сміливість таких країн, як Росія і КНДР, в нарощуванні свого військового співробітництва для того, щоб зламати і принести, кинути світ взагалі в хаос і жах глобального кровопролиття. Україні, чесно кажучи, вже немає що боятися, як мені здається. Звісно, втягування корейської армії – це ще більше, на жаль, проблема для українських сил оборони, ще більше поранень, смертей, на жаль. Але глобально Україна вже в війні перебуває 10 років, а останні майже 3 роки в повномасштабній війні. Нам вже боятися нічого. А світу пора серйозно почати боятися Третьої світової війни. Але свій страх реалізовувати не через мінімізацію допомоги Україні, щоб типу не масштабувати конфлікт і війну, а навпаки через посилення допомоги Україні, для того, щоб Україна на сильних позиціях завершила цю війну за свою територіальну цілісність, за свій суверенітет і за свою незалежність.
24 жовтня, 24 рік, 24.10.24. Така собі дата. Специфічна дата. Якщо не початку Третьої світової, то принаймні формалізації всіх ознак початку Третьої світової. Спостерігаємо за подіями, будемо орієнтуватися і оцінювати, і будемо пам'ятати, що Україну врятує Боже диво. Тому одночасно з героїчним подвигом сил оборони і українського народу ми молимося і покладаємо надії на всемогутнього Бога. Поширте це відео, ці знання, цю інформацію. Можливо, є якісь коментарі, запитання і ваші спостереження. Ви можете залишити їх в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!